Вітаю всіх! Я Карпенко Ганна Володимирівна, вчитель інформатики Харківської загальноосвітньої школи номер сто шістдесят сім. Працюю вчителем інформатики у цьому закладі освіти сім років. Беру участь у конкурсі, оскільки бажаю познайомитись з педагогічним досвідом колег та хочу поділитися власними лайфхаками при навчанні інформатики.
Вже багато років у своїй роботі я використовую веб-квест технології. На їх використання мене надихнула моя донька, яка на одинадцятиріччя попросила створити квест для її гостей. Те ж саме повторилося і на наступний рік. Ось тоді я й зрозуміла, що дуже цікаво було б використовувати у навчанні квести. Ну і звичайно, що на уроках інформатики це веб-квести.
Веб-квест – це пошукова діяльність, спрямована по одному або кількох маршрутах, що веде до певної мети.
Використання веб-квесту підвищує мотивацію учнів класу до самостійної діяльності, саморозвитку, оскільки вони, працюючи над завданням, збирають, осмислюють, узагальнюють інформацію, формують висновки.
У своїй роботі більше всього пишаюся досягненнями моїх учнів у турнірах, конкурсах та олімпіадах. Працюючи з учнями щодня, переймаючись їх проблемами, враховуючи їх побажання, я отримую неоціненний досвід, який допомагає мені реалізовувати найсміливіші педагогічні ідеї.